Я Андрій Тарнада, старший сержант Національної гвардії України. Колись був підприємцем, виробляв меблі під замовлення, двері прихованого монтажу, гарні інтер'єри робив, міні-готелі, ресторани. 24 лютого 2022 року я приєднався до могутніх воїнів, став військовослужбовцем. І 3 роки і 8 місяців служу українському народу. Зараз я проходжу лікування та реабілітацію в госпіталі. Мені тут подобається все. Досвідчені лікарі, їжа смачна. І всі намагаються тебе ну, ще більше нагодувати. Давай тобі добавки, ще чогось. Ну, гарне відношення. Ніхто не розказує, ми тебе сюди не посилали, туди не посилали. Ну, дуже гарний підхід, різносторонній. Арт-терапія, малюємо. Психологи нас вчать, ну, після, ну, всі тут з численними контузіями, на пам'ять це впливає. Нас вчать запам'ятовувати краще. Басейн, лікувальна фізкультура. Ну, це все вкупі. Ліс, гарне свіже повітря. Ну, я навіть відчуваю, як моє тіло знов стає сильним. І я далі готовий до потужних справ.